Я собі говорила, більшої кризи я вже не витримаю. Ще більший потік, ще якийсь подібний етап я не зможу пройти. У мене свідомість, мозок, серце, душа, я сама, я не витримаю. Скільки можна? А потім знов і знов і знов. Тому що я вибрала це. Не тому, що я мазохіст. Але стара особистість руйнується боляче. У когось легше, у когось більш боляче. Мені було що чому руйнуватися, тому я проходила свої ломки, і щоразу це було легше. Але в процесі трансформацій моє серце відкривається, я стаю більш чутливіша до різноманітних енергій, і я вже не можу проживати все як людина. Моє его не включається. У мене немає образ, у мене немає сумнівів в тому, в чому би були, коли я була колись от такою інакшою, коли я жила в 3D-реальності. У мене немає злості, у мене немає вини, у мене совісті немає. <laughs> Совість зникає. Ти себе відчуваєш великою енергетичною сутністю, потоком, провідником, душею. Але ти ще людина, і твоє серце любить, твоє серце відчуває потоки інших людей, проживає, через себе чистить простір. Тому люди, в моєму полі щось легше починають проживати. Я можу десь і заземлитися спеціально і мушу прожити якісь негативні, неприємні стани, щоб людям, з якими я працюю, які в полі, там консультації, марафони, щоб їм це прожилося легше. Тому на кожному етапі будуть свої перевірки, уроки. І ви вступаєте в процес, ви проходите свої випробування, але тут головне не мати очікувань, що буде на виході.